Скільки часу ви проводите на роботі? Насправді велика кількість людей більшість свого часу дійсно проводять на робочих місцях. І враховуючи це, дуже важливо, аби цей процес був комфортним. Добре, що зараз світ рухається до поліпшення умов. Ось, наприклад, вже є офіси, в яких можна спати, і навіть є прилади, які роблять цей процес більш зручним. А також є офіси, куди можна приходити із домашніми улюбленцями. Оце б мені таке сподобалося. До речі, в одному із таких офісів песик відучив співробітників курити. Як саме, дізнаємося далі.
У ньому багато людей проводять більшість свого часу. Сьогодні поговоримо про офіси, що змусило працівників одного офісу відмовитися від куріння, як можна зручно поспати під час роботи, та що ж це за офіси, працюючи в яких і додому йти не хочеться. Про все це просто зараз. А ви чули про pet-friendly офіси? Це коли на роботу можна приходити із домашніми улюбленцями. Так от, в одному із таких офісів собака відучила співробітників від куріння. Як? Спочатку поява кокер-спаніеля повинна була покращити робочу атмосферу та настрій співробітників. І вони дуже швидко прив'язалися до песика. І виявилось, що замість того, аби виходити на перекур, можна піти погуляти з ним кілька хвилин. Так, прогулянки із спаніелем замінили куріння 20 співробітникам офісу. Керівництво, вражене таким ефектом, вирішило завести песиків і в інших офісах компанії. Існують офіси, працюючи в яких і додому йти не хочеться. Про декілька таких ми вам розкажемо. Офіс компанії Lego, Данія. Всі ж знають цей всесвітньо відомий конструктор. Так от, офіс компанії вражає не менше. Він розрахований на понад 2000 працівників і демонструє головні цінності компанії. А це веселощі, уява, турбота і креатив. Втомилися працювати? Не біда. У цьому офісі повно розваг. Тут і в настільні ігри можна пограти, і в маленький теніс. Ну і, звісно ж, конструктор поскладати. Лише подивіться на цей яскравий інтер'єр. Тут кожна зона спонукає до креативу. Здається, працювати у такому офісі – одне задоволення. Офіс компанії Google. Цюріх. Про цю компанію точно чув кожен, адже саме вона вважається однією із найвпізнаваніших у світі.
Офіс компанії не менш цікавий. Перш ніж його створювати, співробітники пройшли тестування, яке показало, що вони не люблять напружуватися. Тому компанія вирішила не займати основну площу просто робочими місцями, а вигадати щось цікавіше. Тут багато зон для перекусів, а переговорні оформлені у вигляді, наприклад, дитячих майданчиків із гойдалками. Творці цього офісу вважають, що такий підхід до робочого простору надихає до появи нових інноваційних ідей. Офіс податкової служби Нідерланди. Не лише великі компанії можуть мати цікаві офіси. Деякі державні установи теж вирізняються своєю неординарністю. Наприклад, як ось цей офіс податкової служби в Нідерландах. Цікаво, що ззовні будівля виглядає як неприступна фортеця, а всередині яскравий інтер'єр з картинками. Можливо, саме цього не вистачає нашим податковим службам. Ми впевнені, що серед вас точно є ті, хто дуже багато працює і дуже мало відпочиває. Так от, японці розробили подушку, яка дозволяє спати прямо в офісі за робочим столом. Подушка схожа на підставку з отвором для дихання посередині. На неї просто потрібно опертися головою, і вона підтримує як голову, так і грудну клітку користувача, коли він нахиляється вперед. А ще з нею ви точно не проспите свої важливі робочі справи, бо для цього вона оснащена вібросигналом, який працює як будильник. Виробник стверджує, що така подушка ідеально підходить, щоб трішки подрімати та відновити сили. А коштує вона приблизно $60. Не знаємо, чи це дійсно зручно, але погодьтеся, винахід цікавий. На сьогодні у нас все. Друзі, ви ж пам'ятаєте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.